Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Audi а чотири в класній комплектації. чотирнадцятий рік, два і нуль, бензин, сто шістдесят сім пробігу, ціна десять вісімсот. Дуже хороша ціна, до речі. Мабуть, ще з Чорної п'ятниці. Так. Ну, по салону, звісно. Шкіряний салончик, люк. Правда, на вечір забули закрити, це не дуже добре. Може, ще приїдуть, заберуть. Парктроніки є. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в універсалі. Це п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят дев'ять пробіг, ціна десять тисяч п'ятсот доларів. На оригінальних дисках акустика Bose, клімат-контроль, темно-коричневий колір. Ford Mondeo. Так, значить п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, сто дев'яносто два пробігу, ціна одинадцять тисяч доларів. B сім Passat в універсалі, коричневий колір. Значить, дванадцятий рік, двісті дев'ять заявленого пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, повний привід, камера заднього огляду, шкіряний салон. тринадцять тисяч доларів. Тут контакти до власника.
Парктроніки бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят, дев'ятий рік, один і шість дизель, сім тисяч чотириста доларів з Німеччини. Бачимо контакти. Так, шкіряний салончик з фаркопом. Hyundai Sonata. два і нуль газ бензин, механічна коробка, це є дві тисячі восьмий рік за шість тисяч доларів. Так. Renault Megane в кузові хетчбек. Рідко зустрічаються. Насправді. Переважно всі універсали. Тут десятий рік, один і шість бензин. До речі, також рідкісний варіант, сто шістдесят чотири пробігу, сім тисяч сто доларів. Автомобіль з Німеччини, є вся історія обслуговування. Значить, далі кондиціонер без клімат-контроля. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія універсалі. одинадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто три пробігу. Ціна вісім шістсот п'ятдесят з Німеччини. Є сервісна історія, тут контакти, тут він код. Opel, Opel Astra H в універсалі. десятий рік, один і шість бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят по вартості. Бачимо контакти. Пишуть з Німеччини.
Шкода Октавія Тур в кузові ліфтбек. Це вже машина легенда. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин ем пі ай, сто сорок сім пробігу, шість тисяч триста ціна за автомобіль. Значить, з Німеччини тут, тут контакти. Тканинний салон. Renault Megane в кузові універсал. дві тисячі сьомий рік, один і шість газ, бензин, двісті п'ятдесят чотири пробігу, ціна п'ять тисяч сто доларів. Тут контакти. Шостий гольф в кузові хетчбек. Так, але увага, один і вісім бензин з автоматичною коробкою передач. Правда, дві-, всього дві тисячі дев'ятий рік, пробіг всього сто вісімдесят чотири і ціна аж дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Ну, маємо, що маємо. Тут контакти. Контакти, верніше, ось тут я показував, тут він код. І, е, сервісна документація є, треба читати. Алькантарка, автомат, клімат-контроль, підігріви. Ну, насправді, гольфік рідкісний. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять пробігу, дев'ять тисяч доларів з сертифікатом. Контакти бачимо. Так, дивіться, який салончик. Шкірний в комбінованому кольорі з вставочками такої алькантарки. Класно виглядає. Більше інформації, звичайно, уточнюйте у власника. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. Так. Дев'ятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто два пробігу. Автоматична коробка передач, сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Так, шкіряний салончик з форкопом. Шостий гольф в кузові хетчбек.
Дев'ятий рік, один і чотири бензин ем пі ай, сто дев'яносто сім пробігу, ціна сім сто п'ятдесят. Тканинний салончик, клімат-контроль, підігрів та парктроніки. Так, Мегани закінчились, друзі. Mercedes-Benz. Всі кричать, чого самі Мегани? Їх реально тут дуже багато, ну, практично на кожному кроці, в кожному ряду. Є Mercedes-Benz, дві тисячі другий рік. Е, так, шість тисяч п'ятсот доларів. Це у нас ес двісті двадцять, три і два бензин, є новий комплект титанових дисків. Бачимо контакти. двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу всього. Капсула часу. Зараз покажу по салону. Якщо покажу, вже майже п'ять вечора, не покажу. Вже всі вдома, п'ють теплий чай, ми працюємо.